Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Як зимують птахи та звірі». Пригадайте, яких пташок називають осілими? Птахів, які на зиму не відлітають у теплі краї, називають осілими. Осілі пташки – це такі, як сороки, ворони, горобці, які ми можемо зустріти в себе в дворі, дятли, сичі, синиці. Чим харчуються осілі птахи? Осілі пташки полюбляють насіння лободи, подорожника, живляться рештками рослин. А от синиці, наприклад, дуже люблять свіже, несолоне сало. Як зимують осілі птахи? Сороки, ворони, сизі голуби, горобці покидають ліси і поля і переселяються поближче до людей, де можуть прогодуватися. На зиму до нас ще прилітають північні гості – снігурі, омелюхи, чечітки. Омелюхи живляться ягодами горобини, калини, барбарису, глоду. Омелюх з'їдає більше ягід, ніж важить сам. Зате він приносить дуже велику користь. Насіння не перетравлюється у його шлуночку, і пташка розсіває це насіння по садах і лісах. Снігурі – це червоногруді пташки з чорною шапочкою на голові. Вони прилітають до нас з далекої півночі. Взимку їдять різні ягоди, насіння бур'янів, коротким і товстим дзьобом вилущують насіння ясена, горобини. Шишкарі. Шишкарі в'ють гнізда, ще й виводять пташенят. Якщо їм вистачає корму, то взимку холод їм не страшний, і вони можуть створювати своє потомство. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадки. Відгадайте, дітки, хто має носик до лото, хто комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Це дятел, звичайно. Жовтогруді щебетушки купили чорні капелюшки, а ще мають білі щічки, називають їх синички.
Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться у дворі в чорних шапках снігурі. Так, молодці. Дайте відповідь на запитання, яка з відгаданих пташок прилітає до нас на зимівлю? Ану, пригадайте. Так, правильно, дітки, саме пташка снігур прилітає до нас взимку для того, щоб разом із нами зимувати. А дятел і синички – це осілі птахи, які нікуди не відлітають, не звідки не прилітають, а живуть з нами постійно. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Дітки, давайте подумаємо, що ми покладемо у годівничку для пташок. Подивіться, що нам тут пропонують. Ягідки, калини, зернята, цукор, крихти хліба, несолоне сало, цукерки і зерна. Уважно роздивіться і скажіть, що саме ми покладемо для наших пташок у годівничку, щоб їм взимку було не так скрутно. Так, дітки, ягідки, зерна, але обов'язково треба подбати про те, щоб зерна були не смажені, а сирі. Також ми покладемо не солоне сало, дітки, а свіже сало. І ще ми можемо покласти зернятка пшенички або якоїсь іншої крупи. І крихти сушоного хлібчика, так. А чому не можна цукор і цукерки? Ну, тому що для пташок це не корисна їжа, тому цю їжу ми пташкам і не запропонуємо. Поміркуйте, як, на вашу думку, живеться звірям в лісі взимку? Так, дітки, як пташкам, так і звірям взимку живеться скрутно через те, що настають холоди, дуже часто випадає сніг, і тваринам, по-перше, холодно, а по-друге, голодно, тому що не так багато їжі тварини в лісі можуть знайти, як влітку. Взимку ліс відпочиває. У лісових норах, дуплах та барлогах зимують звірі, великі та маленькі, ведмеді, борсуки та їжачки. Чи помічали ви коли-небудь отакі ланцюжки слідів на снігу? Дітки, а як ви думаєте, хто залишив цей слід? Це сліди польових мишей та землерийок. Вони снують під снігом по численних ходах і бігають по поверхні, залишаючи такі сліди лапок та хвостика.
А як же взимку зимують зайці? Заєць дуже обережний. Перед сном, а спить він лише вдень, заєць наробить стільки слідів, що не кожний з його ворогів розбереться. Потім з розгону стрибає вбік і там спить. Ми знаємо, що перед тим, як настає зима, зайчик міняє свою шубку. Коли випадає сніг, вона в нього біленька. Коли снігу немає, вона в нього сіренька. Живиться заєць корою, пагонами молодих дерев. Знаходять копиці сіна, може забігти в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Тому дуже часто зайчик може нашкодити нашим фруктовим садам, бо обгризає кору дерев. Дітки, а чим же харчується білочка? Хоч і немає в лісі ні горіхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку й восени, а тепер відшукує свої комори за запахом. Окрім запасів, білка їсть із задоволенням ще й насіння ялинових шишок. Це теж для неї як смаколик. Цікавинка. Білка до свого гнізда наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишити сліди на снігу та не привести до свого будиночка хижака. Дітки, а як же зимують взимку лисички? На зиму в лисиці відростає густа шуба, яка рятує її від морозів. Нора лисиці – це невелика яма. Полює лисиця в полі, де вітер здуває сніг. Ретельно обнюхує сніг, знаходить нірки мишей і ними живиться. Ще лисичка полює на зайчиків, пташок, а може заглянути навіть до нас у курник і поласувати якоюсь курочкою. Тому саме взимку хазяїн дуже ретельно оберігає свої курнички. Дітки, як зимує ведмідь? Бурий ведмідь старанно готує барліг під корінням дерев або в сушняку. Ведмідь – всеїдна тварина. До зими у ведмедів відкладається багато жиру під шкірою, і вони залягають у зимову сплячку та можуть всю зиму нічого не їсти. В січні або навіть у лютому у ведмедиці з'являються ведмежата. Це може відбуватися під час сну, і ведмедиця навіть не розуміє, що в неї вже з'явилися маленькі ведмежатка. Вона годує їх своїм молочком, а коли пригріває сонечко, виводить малюків з барлогу і починає їх вчити полюванню.
Розгляньте, будь ласка, фотографії. Скажіть, як люди піклуються про тварин взимку? Дуже часто, дітки, особливо в засніжену зиму, в садках, в різних парках, в лісах люди будують ось такі годівниці для тварин. Туди вони складають сіно, засушену травичку, кукурудзку, моркву, бурячок, каштани, жолуді. Іноді можуть покласти навіть якийсь смаколик. Чи є у вашій місцевості лісове господарство? Так, дітки, в нашій місцевості воно є. Поміркуйте, а як ми з вами можемо допомогти дорослим піклуватися про тварин? Ми теж можемо приходити у лісове господарство, допомагати дорослим розкладати ось цю поживну їжу у годівнички в лісі. Так? Для нас це теж буде неважко. А зараз, діти, я пропоную вам відкрити зошит на сторінці 10, 11, 12 та разом зі мною виконати всі завдання в зошиті. Сторінка 10, завдання перше. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Кого ми бачимо на нашому малюночку? На малюночку зображені пташки, які прилетіли до годівнички. Давайте ми з вами впишемо назви птахів, які зимують у наших краях. Подивіться, перший, хто зображений на малюночку, це омелюх. Далі синиця. Ось цей сіренький горобець, а червоненький снігур. Дітки, підпишіть, будь ласка, у своєму зошиті назви цих пташок. Сторінка 10, завдання 2. Підкресли назви осілих птахів, які живуть у твоїй місцевості. Дітки, давайте пригадаємо, кого ми можемо зустріти в нашій місцевості протягом року. Дятел, сіра ворона, сорока, горобець, синиця і галка. Так, це ті пташки, які є осілими, і ми можемо зустріти їх протягом року в нашій місцевості. Будь ласка, візьміть простий олівець або кольоровий олівець та підкресліть назви цих пташок. Завдання третє на сторінці 10. Пригадай, які птахи виводять пташенят узимку, навіть під час лютих морозів. Хто з них мешкає в наших краях узимку? Підпиши назви птахів на малюночку. Дітки, подивіться, будь ласка, на малюнок перший. Що за пташку ми бачимо? Ми бачимо шишкаря. Так, підпишіть, будь ласка, перший малюночок. На цьому малюнку зображений шишкар.
Що за пташка зображена на другому малюночку? Пінгвін! Так, підпишіть, будь ласка, другий малюночок. І та, і та пташка у дуже люті морози може виводити пташенят. Але давайте, дітки, ми скажемо, а яка із цих пташок живе в нашій місцевості? Шишкар, звичайно, пінгвіни проживають на північному полюсі, тому до нас вони не прилітають. Та вони і літати толком не вміють, а лише плавають. Тому шишкар саме ця пташка, яка виводить пташенят у люті морози і живе в наших краях. Завдання четверта, сторінка 11. Підкресли гостинці, які ти візьмеш для птахів, коли підеш на екскурсію в ліс або парк. Плоди калини, гарбузове насіння, крихти білого хліба, соняшникове насіння. Головне, щоб гарбузове і соняшникове насіння було сирим, а не смаженим. Підкресліть, будь ласка, ці слова у своєму зошиті. Завдання п'яте, сторіночка 11. Хтось накидав соснових шишок під деревом. Здається, ніби їх довго били молотком. Хто господар цієї кузні? Позначте, будь ласка, правильну відповідь галочкою. Омелюх, дятел чи ворона? Звичайно, дітки, це справа дятла. Саме він так роздовбав шишечки, щоб дістати звідти їх насінинки. Позначте, будь ласка, цією галочкою завдання п'яте у своєму зошиті. Сторіночка 11, завдання 6. Погляньте на малюночок, ми бачимо тварин, які проживають у лісі. Зафарбуйте, будь ласка, лише тих тварин, яких можна зустріти в зимовому лісі. Давайте розглянемо, які тварини зображені на малюнку. Вовк, їжак, ведмідь, лисиця, лось, білка та зайчик. Пригадуємо, що не всі тварини, які зображені на малюночку, зустрічаються нам взимку в лісі. Ми маємо розфарбувати лише тих, які дійсно живуть в лісі взимку. Це вовк, лисичка, лось, білка і зайчик. А чого ми не розфарбовуємо ведмедя і їжака? Правильно, дітки, тому що взимку ці тваринки сплять, і в лісі ми їх зустріти не можемо. Поставте, будь ласка, відео на паузу та розфарбуйте необхідних нам тварин у своєму зошиті. Сторінка 11, завдання 7. Яку інформацію ти отримаєш узимку, коли побачиш сліди на снігу? Хто залишив ці сліди? Так. Уяви себе слідопитом і спробуй відгадати, де чиї сліди. Утвори пари слід тварина. Візьміть, будь ласка, простий олівець або кольоровий олівець. Роздивіться, ми маємо 4 твариночок. Мишка, Олень, заєць, білка. І маємо їхні сліди. Давайте, дітки, об'єднаємо слід із його господарем. Перший малюнок – це слід білочки. Приєднайте, будь ласка, його до білки. На другому малюнку свій слід залишив олень. Третій малюнок, дітки, це сліди зайчика. А на четвертому малюночку сліди мишки, з якими ми вже з вами знайомі. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання у своєму зошиті. Сторінка 12, завдання 8. Перед нами є корм, який людина кладе або в годівничку для пташок, або у ясла для тварин. Візьміть, будь ласка, два кольорових олівці зеленого і синього кольорів. Так от, дітки, наше завдання. Обведи зеленим кольором корм для тварин, який треба покласти в годівничку. Давайте пригадаємо, що ми покладемо в годівничку. Ягідки, хлібчик і ось ці зернятка. Так, добре. А тепер беремо олівець синього кольору. Давайте скажемо, а що ми можемо покласти в годівничку, яка називається ясла, тобто у лісі? Ми можемо покласти моркву, бурячок, сіно, картопельку, жолуді і каштани, або в саму годівничку, або біля годівнички. Так, поставте, будь ласка, відео на паузу, дітки, та виконайте це завдання у своєму зошиті. Сторінка 12, завдання 9. Ми з вами бачимо два малюночки, але вони трішечки недомальовані. Домалюйте, будь ласка, простим олівцем ці малюночки та розфарбуйте їх. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо недомальовану годівничку з пташками, а на другому малюночку ми бачимо недомальовану годівницю для тварин у лісі. Будь ласка, дітки, домалюйте ці два малюночка та розфарбуйте їх кольоровими олівцями. Скажіть, а як дітки допомагають тваринам узимку? Хлопчик взимку підгодовує пташок. Він у годівничку насипає їм крихти, а дівчинка взимку прийшла до лісу і принесла сухої травички, сіна для маленького оленя.
Завдання 10 та 11 на сторінці 12 ви виконаєте самостійно. В 10-му завданні вам необхідно написати листа до програми теленовин, у якому попросити зробити сюжет про допомогу тваринам узимку. Ви можете написати це одним-двома реченнями у своєму зошиті, а можете скористатися окремим листочком і написати до редакції програми теленовин прохання, що необхідно зняти сюжет про допомогу тваринам узимку. Тому що коли на дворі холодно і дуже багато снігу, тваринам дуже скрутно знаходити собі їжу, і їм дуже важко без нашої допомоги. Завдання 11 ви також, дітки, виконаєте самостійно. Розфарбуйте смайлик відповідно до своєї оцінки роботи на уроці. Якщо у вас все вдалося, ви маєте зафарбувати червоним кольором смайлик із посмішкою. Якщо виникали якісь проблеми, то, вибачте, будь ласка, якщо у вас все вдалося, ви маєте зафарбувати зеленим кольором смайлик із посмішкою. Якщо у вас виникали якісь проблеми, тоді ви з жовтим кольором зафарбовуєте смайлик, який знаходиться посередині, у спокійному стані. А якщо у вас зовсім нічого не вийшло на уроці і ви самі не могли виконати жодної роботи, тоді ви зафарбовуєте червоним кольором останній смайлик із сумним обличчям. А я пропоную обрати цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку. На уроці мені дуже сподобалось зелений колір, на уроці мені сподобалось жовтий колір, на уроці мені не сподобалось червоний колір. Я хочу подякувати вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!